Наступний варіант. Самий-самий простий, але для новачків, у кого один отводок, це теж непросто. Чому? Тому що якщо у вас немає, як ми тут розбирали, кормових рамок і навіть тих рамок, куди ви самостійно можете налити мед, розумієте, ви не можете зробити отводок. І пишуть, отводки можна зробити, і це найкращий варіант. Так, це найкращий варіант, якщо у вас є кормові рамки, якщо у вас є додаткові рамки, і ви, у вас не дві рамки з бджолою, розумієте? Хоча і такий варіант може бути. Якщо ви все ж таки вирішили зробити отводок, то що вам потрібно? Ви берете рамка з розплодом закритим, забираєте, зрозуміли? Сюди ставите кормову рамку, кормову рамку або суш, от пишу так, кормова рамка, суш, кормова рамка, зрозуміли, да? Додаєте сюди бджоли з інших вуликів, це вже для тих, хто має додаткові вулики. Якщо у вас немає додаткових вуликів, у вас отводок, то ви саме отак кладете, зрозуміли, ось так. Ви сюди пересаджуєте з маткою, так? От, і додаєте оце кормова рамка, да? А інше доставляєте вощиною. Зрозуміли? І поступово можете спочатку поставити заставну, і коли ви побачили, що ваша, ваш отводок, матка засіяла оцю суш, і ваш отводок вже почав розвиватись, ви підставляєте от сюди або сюди, як ми казали, отут між розплодом і кормовими рамками ви підставляєте вощину. Якщо у вас нема суші, ви ставите ось так розплод, розплод, вощина, кормова рамка. Розумієте, як у вас повинно бути? І тому, якщо у вас отводок і у вас нема кормових рамок додаткових, нема кормових рамок, нема у вас, і у вас тільки вощина, розумієте, то вам цей отводок теж нема сенсу робити, тому що ви дуже ослабляєте сім'ю тут, ви забрали розплод з бджолою, і у вас в вашому вулику теж залишилась одна рамочка розплоду, да? Одна кормова, і все, наприклад, да, у вас і, або кормова одна вторая плюс розплід, і тут кормова одна вторая плюс розплід. Розумієте, ви можете так поставити дві рамочки з розплодом, наприклад, одна вторая кормова плюс розплід. І тут, якщо ви пополам поділите, ви повинні обов'язково додати або суш, або вощину, але обов'язково кормові рамки. Якщо у вас кормових рамок нема, або ставите ви сироп сюди, обов'язково, і кормите постійно сиропом, це обов'язково, для того, щоб у вас розвивалася ця сім'я і цей отводок. То це ще один приклад, як можна. Но з цим, якщо у вас один отводочок, один, теж буде потрібно обережно, тому що З одного боку, це може дуже гарно спрацювати, у вас виведеться нова матка, от тут буде нова матка, от, а тут буде та матка, яка у вас вже була. І у вас виходить, що у цій рамочки ви доставляєте голою вощиною, у вас всі починають працювати, пішов нектар, бджоли збирають, і у вас розвивається сім'я, і у вас виходить один отводок, другий. Потім, коли у вас взяток, ви поступово об'єднуєте ці дві, ці два отводка в один вулик, і у вас іде заміна, наприклад, старої матки на молоду матку. Але якщо у вас ці матки, наприклад, один рік, і вона гарно сіє, то її не потрібно заміняти. Тоді у вас чисто буде два вулика, два отводка, які будуть працювати. Але медозбор у вас буде теж не дуже гарний, тому що, запам'ятайте, що бджола має свої зобов'язання. І якщо у вас дві матки бджоли, ой, дві рамки бджоли, наприклад, да, отводки, або три рамки бджоли, то одна треть бджіл дивляться за розплодом, одна треть бджіл, вона приймає нектар, переробляє, розподіляє, наводить порядок, і одна треть бджіл літає за нектаром. Розумієте? І виходить, як коли йде сильний взяток і матку обмежують в тому, щоб вона не сіяла, то дві частини літають за нектаром і меду збирається більше. Якщо у вас матка сіє і взятку мало, є тільки пилок, а розплоду мало, то і бджола буде пилок носити мало. Чому? Тому що пилок, він потрібен для розплоду. І якщо ви пилок розплоду не буде, розумієте, вони матку будуть обмежувати, то і пилок носити нема кому, тобто не треба буде літати бджілам, або якщо, наприклад, сім'ю розмножують і матка сіє, розумієте, і розплод є, то обов'язково потрібно, щоб хтось сугрівав цей розплод, плюс приймав нектар від тих, хто літає за нектаром, за, збирає пилок і розподіляє і наводить порядки. Розумієте? Тобто у вас, в принципі, якщо нема взятку і сіється розплод, у вас за нектаром і пилком літає оця одна треть бджоли з того, що є. І ви розумієте, що у вас меду буде стільки, скільки у вас одна треть бджоли. Або коли вже взяток, тоді переключається, і у вас дві третіх бджоли, скільки дві третіх бджоли, у вас стільки буде меду. Розумієте, і пилку. От. І то пилок залежить тільки від розплоду. Якщо розплоду не буде, то і пилку буде менше. От, якщо ж у вас об'єднати два отводка, розумієте, коли вони вже вийшли з роїння, об'єднати два отводка, да, може бути заміна матки, але у вас тоді буде не дві третіх приносити меду, а у вас буде чотири третіх, тому що дві частини третіх від цієї, цього отводку і від цього, чотири третіх вже буде приносити нектар і збирати вам мед. От трошки від роїння одійшла, але й додала вам цю інформацію, щоб ви не думали, що раз у вас три-чотири рамки бджоли, то буде ціла надставка, да? Магазин, цілий буде магазин меду. Так, він може бути, але це, чому кажуть, від сили сім'ї? Тому що в сім'ї бджіл є свої обов'язки, і нектар збирають не сто відсотків вся бджола. Це ви теж зрозуміли. І тепер ще один момент. Ця порада, вона вже стосується для тих, у кого сильна, сильна бджола, сильні сім'ї, і вони розвиваються дуже гарно, у вас багато рамок, і кормові, і все, і ви можете це зробити. Але, але якщо у вас все ж таки немає, якщо у вас все ж таки немає дуже багато бджоли, і у вас один отводок, наприклад, да, і ви вже не знаєте, що робити, перепробували все, а у вас сім'я не бажає працювати. Що в цьому, який стрес можна теж додати бджолі? Перший момент, перший так і пишу. От у вас корпус з бджолою, льоток з бджолою, да? От ножки, криша. От, це ваш корпус з бджолою перший, де ваш стоїть отводок. Зрозуміли? Що ви робите? Ви ставите, розділяєте, як я вам розповідала, отут, попереду, або тут, тут, отут, да, додаєте вощину або суш в корпус, сам розділяєте, ставите розподільчу решітку, зрозуміли, да? Навіть якщо ви скажете, так нельзя, у вас же тут додали ми суш, вже розширили місце, так, ми розширили місце, все нормально, але бджола, вона ще й бачить об'єми, розумієте? І отут зверху ви ставите магазин, магазин з вощиною або з суш'ю. Розумієте? Тобто, і в один із магазинів, що ви можете зробити? Ви можете поставити кормову рамочку одну, да, бджола буде переходити, брати отсюда корм, переносити в гніздо, наприклад. Або коли буде ізбиток нектару для гнізда, вони отсюда будуть підійматись і складати сразу в магазини. Зрозуміли? Але бджола чітко бачить об'єми, і вона бачить, що їй є куди розвиватись. І якщо їй є куди розвиватись, вона теж уходить від роїння. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви робите так само, от ваш магазин, де у вас сім'я, ви ставите розподільчу решітку, але ви берете ось таким чином на вторий, це перший, це другий, перший, другий рівень, да? Ви берете з нижнього корпусу, з нижнього, На другий рівень рамка розплоду, зрозуміли? Кормова рамка або кормова плюс одна вторая розплоду, да? Плюс кормова рамка, зрозуміли? І тут внизу ви залишаєте матку, це розподільча решітка, плюс розп... рамка розплод, суш, одна втора кормова плюс розплод, вощина. І тут можете додати вощину, кормову, зрозуміли? І отак розширити. Тоді у вас що буде? Бджола, коли прилітає, вона корме розплід, але і тут є бджола з розплодом, а тут додаєте все остальне вощиною або суш'ю. Зрозуміли? І у вас що виходить? Тільки не на второму поверсі не дробіть між розплодом, тобто отут кормова і кормова, розплод, да? А тут уже можна суш, аб, суш або вощина, суш або вощина, що ви поставите? І у вас виходить, що, що ці, у вас є корм для цього розплоду, плюс ця бджола кормить цей розплод, цей розплод, плюс троє тут, і ця бджола вилупляється, бо у неї в сусідніх рамках є корм, розумієте, є їжа. І якщо у вас і мало бджоли, як у отводка, отут для оцього ви можете додати сироп, тому що оця бджола сюди за сиропом може підійматись, може не підійматись, розумієте, вона в основному буде тут. Далі, коли ройовий стан, те ж саме зверніть увагу, що якщо у вас отводок, вам потрібно на це дивитись і виламувати оці сумочки, як я кажу, місочки, які відстраюють, тому що на второму поверсі так само ці рамки з розплодом можуть бути з місочками, тому що феромони матки, вони не дуже гарно підіймаються на другий поверх, вони більш на першому поверсі, а якщо у вас рамки нестандартні, наприклад, ви ще й бажаєте замінити рамки з одного рівня на другий, у вас різниця, да? І, і, наприклад, у вас не входять рамки одні, а ви їх переносите на другий поверх і ставите отут ще й магазин, щоб у вас рамка входила, одна входить така, а друга входить отак, да? А вам потрібні оці короткі рамки, а у вас рамки такі. Тут, коли ви ставите магазин, феромон матки ще менше доходить до другого поверху, і у вас місочки можуть бути отут, то ви берете раз в три дні, два-три дні, десь так, ви передивляєтесь всі рамки і виламуєте всі місочки. Розумієте? Це на тих умовах, якщо у вас дуже гарна матка, молода, і ви її задоволені, але вам потрібно, щоб просто ваша сім'я почала працювати. Ви виламуєте і продовжуєте оцей процес, розумієте? Тому що, якщо ви зробите не отак, а зробите по-іншому, дивіться, ви зробите третій варіант. От ваш корпус.
Льоток. От таким другим чином ви можете, якщо поставити магазин пустий і розподільчу решітку, да? Отут, без рамок магазин, а можете і з рамками, і поставити тут і тут, і відкрити льоток, то у вас оцей отводок може вивести свою матку і тут. Розумієте? Ну тут теж протиройовий стан. Але якщо ви цей магазин можете поставити пустий або з вощиною, то ці бджоли будуть розуміти, що у них є місце, і ці бджоли будуть старатися заповнити теж це місце, і вони будуть виводити свою матку, у вас отак може бути теж дві матки, розумієте? І це протиройовий стан, але якщо у вас такого немає, ви теж подумайте, як, наприклад, ви не бажаєте виводити другу матку, і вам достатньо однієї, ви хочете розібрати, щоб вам не ділити цього, розумієте? То тоді ви повинні розуміти, що вам потрібно виламати оці всі місочки, постійно контролювати, да, у кого отводки і у кого не багато сімей, то вам і у вас нема заміни, переноса цих рамок і робити отводки, у вас немає місця, наприклад, і нема бажання, то вам треба буде гратись, саме, от скажу, гратись отаким чином, по-іншому не скажу. Третій варіант, якщо у вас корпус, от дивіться, от у вас корпус, і у вас на корпусі, в корпусі у вас ваші бджіли, і ви берете, ставите розподільчу решітку, розподільчу решітку, зверху другий корпус, і розплод переносите, розплод от сюди, весь, да, з, з кормами, а сюди ви набиваєте вощина або суш, або суш і вощина разом, і плюс матка. Розумієте, оця? Це теж дуже великий стрес, але ось цим будьте дуже обережні. Чому саме в отводках? Чому? Якщо у вас в отводки, отут ви ще додали суш, у вас отводок слабий, у вас взятку мало. Якщо взяток сильний і меду, нектару дуже багато, то бджіли нараз це відстраюють. Якщо холодно і взятку нема, нектару нема, да? От, і якщо він не такий активно виробляючий, тобто їжі нема, я скажу по-простому, якщо для бджіл їжі нема, що вони будуть робити? У вас тут пусто, у вас корма тут нема, але є матка. Феромони її виробляються, але вона голодна. А розплод у вас на другому поверхі, що бджіли роблять? Вони транзитом пролітають у цю перший поверх і кормлять весь цей розплод. Розумієте, вони матку не кормлять. І що роблять? Матка стає стрункою, вона тіряє жирове тіло, тіряє. І після цього бджоли вона не сіє. І бджоли що роблять? Вони беруть її, да, навіть подкусюють, тому що вона не стає непродуктивною. Тобто бджоли стають незацікавлені в тому, що матка не виконує своїх обов'язків, які їм потрібні для наращування бджолиної сім'ї. А це винуват бджоляр. Чому? Тому що він Матку от сюди вниз опустив, розумієте? А вона голодна, їй нема що їсти, а всі сидять отут. І тут тепло, гарно, а вона в холоді, вона вже замерзла. Ще й замерзла, тому що вощина холодна, нема бджіл, які обогрівають цю вощину, нічого немає, і матка тут біга сама в холоді і голоді. Розумієте, про що я кажу? І виходить, що бджоли самі можуть цю матку вбити, а отут вони активно будуть знов наращувати оці місочки і засіювати, і треба їх відривати. І це дуже велика помилка. Чому? Тому що якщо ви так зробите, я об'яснила вам, що може бути. Я, а краще зробити так, щоб у, якщо ви і бажаєте рознести, то по такому плану, що ви матку залишаєте внизу, або матку разом з часткою або одною рамкою розплода, а інший розплод ви підіймаєте наверх, якби розділяєте, розумієте? І тоді матка з розплодом і кормиться, і зогрівається, інший розплод, який у вас закритий, теж обігрівається, потім він примножується і якби опускається вниз. Але в такому плані у вас виходить, що тепло і обслуговується всі рівні вулика бджолами, зрозуміли, які влітають в льоток. Розумієте, якщо ви отут льоток не відкрили і не збираєтесь робити, щоб у вас був другий отводок. Якщо у вас обслуговує одна сім'я, то вам потрібно отакий розклад. Якщо ви зробите так, то оця одна бджоли, кормові бджоли, вони будуть транзитом кормити розплодну, не кормити матку. Але це дуже великий стрес теж. Якщо ви оце зробите, що виходить в цьому стані? Бджоли активно починають застраювати вощину. І тут потрібен е, максимально мед. Розумієте? Тобто потрібно давати саме отут на нижній корпус, тому що з верхнього корпусу бджоли не дуже охоче е, несуть мед в нижній корпус. І вони що роблять? Отут потрібно класти ліпьошку з медом, або щоб був нектар, дуже багато нектару, який збирають бджоли, і вони тоді, тоді активно відстроюють вощину, або якщо у вас сироп, значить кладете сироп, надставочку отак от, щоб у вас можна було покласти, і потім отак другий корпус, щоб у вас кормилась і матка, щоб у вас і хватало їжі і відстраювалась швидко-швидко вощина. В такому сенсі починає вистраюватися швидко вощина, але ще раз нагадую, повинні бути корма. Якщо і умови, якщо цього не буде, кормів і умов, то у вас будуть проблеми. В вулику буде холодно, болячки, і навіть якщо матка на цій вощині частково отак відстроєній вощині, тому що у них нектару хватило для того, щоб отак кусочками відстроїти вощину, вона десь засіє, розумієте, цей розплод бджоли внизу вулики мало, тому що ви весь, всю бджолу з розплодом підняли, обслуговуючи наверх, тепло тут, і виходить, цей розплод холоне, він замирає, і виходить болячки. Розумієте, тобто ви самі своїми діями приводите до болячок. Оце ще один момент.